Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Актуальну станом на цю годину інформацію з життя краю повідомляємо далі у нашому денному огляді. Вітаю! З двадцять першого вересня на Росії стартує часткова мобілізація. Про це сьогодні вранці заявив Путін. За його словами, призову підлягатимуть тільки ті громадяни, які перебувають у запасі, хто вже служив, має військові спеціальності та досвід. Тим часом у російських соцмережах і пабліках обговорюють способи уникнення призову і навіть подекуди закликають до протестів. А українські посадовці та експерти припускають, що такий крок показує відчай влади країни-окупанта. Рівненщина отримала десять тисяч п'ятсот тридцять доз вакцини Pfizer проти ковід дев'ятнадцять. Її розподілять по пунктах вакцинації та у центр масової вакцинації, що працює на базі обласного діагностичного центру. У межах міжнародної ініціативи «КОВАКС» в Україну доставлено чотириста тисяч доз ер ен ка вакцини проти ковід дев'ятнадцять Комірнаті виробництва Pfizer-BioNTech. Її розподілено у двадцять три області та місто Київ. Товариством «Рівне Теплоенерго» розпочато наповнення теплових мереж хімочищеною водою і подача теплоносія до житлових будинків для подальшого їх заповнення. Тож на підприємстві закликають голів правління О С Б Б, Ж Б К і управляючих компаній звернутися до начальника вашої обслуговуючої котельні для узгодження дати наповнення мереж будинку або зателефонувати за номером абонентсько-диспетчерської служби, який ви бачите на екрані. Компанія «Рівнетеплоенерго» просить не зволікати з наповненням мереж. Це дасть змогу своєчасно виявити недоліки системи теплопостачання та усунути їх до початку опалювального сезону. На війні з російським окупантом віддав життя захисник з Костопільщини, стрілець-зенітник Олександр Стецюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Чоловік загинув сімнадцятого вересня неподалік села Опитне Покровського району Донецької області під час виконання бойового завдання по виявленню та знищенню сил противника. До лав Зе Ес У мобілізований на початку повномасштабного вторгнення десятого березня. Вічна слава герою!
Другий ранок поспіль у Рівному починається з прощання із полеглим на війні солдатом. Сьогодні на Майдані Незалежності віддали шану молодшому сержанту Богдану Нікітіну. двадцятидев'ятирічний боєць загинув тиждень тому на Донеччині. На прощанні з героєм побували наші журналісти.
Похмуре рівненське небо разом з сотнею містян оплакує загиблого на війні солдата. двадцятидев'ятирічний Богдан Нікітін міг прожити довге і щасливе життя, але молодого рівнянина вбили російські нелюди. До початку повномасштабного вторгнення Богдан працював кухарем, не мав жодного військового досвіду, однак добровольцем відправився на війну, щоб захищати країну.
Ви бачите, що навіть ресторатори міста Рівного прийшли віддати йому шану. На жаль, почалась війна, він закинув свою професію, взяв автомат і пішов захищати нашу країну. Дуже приємно, що є такі люди. На жаль, війна забирає саме найкраще. Але я думаю, що перемога буде за нами. Треба завжди приходити на Майдан, віддати шану, тому що це наш обов'язок прямий і треба чітко розуміти, кому ми завжди завдячуємо.
Богдан Нікітін навчався у двадцять другій рівненській школі, згодом працював у закладах харчування міста, а також за кордоном. Колишні співробітники називають недавнього колегу справжнім майстром своєї справи. Кулінарні вміння Богдана пізніше оцінили і побратими по службі.
Він під, крутий піцейоло був, ну, взагалі повар як супер, людина супер. Нема до що більше додати.
Важко змиритися з втратою колишнього учня першій вчительці Богдана Тетяні Володимирівні. Жінка пригадує, як хлопчик допомагав своїм друзям, був веселим та добродушним.
Ніколи за роки навчання він нікого не образив, діти хотіли з ним дружити, був дуже подільним. А після уро-, після школи дуже часто його зустріч-, зустрічала, тому що йшла в школу, він жив, жив недалеко біля школи. Завжди усміхнений, завжди веселий, ніколи не пройде, не привітавшись, зупиниться декілька хвилин, поговоримо. І таким світлим він залишиться в моїй пам'яті назавжди.
Найтяжче зараз рідним героя. Батько Федір до останнього підтримував зв'язок з молодшим сином, переживав кожен обстріл та чекав новин з фронту. Захищає країну від окупантів і старший брат Богдана. Він, як ніхто інший, розуміє, через які надзусилля проходять українські захисники, щоб вибити рашистів з нашої землі.
Всіма молитвами і подяками обіймаємо душу людини, яка приєдналася до Небесного батальйону в Небесний стрій, воїна, котрий не раз відбивав ці нечестиві стріли москаля.
Життя Богдана Нікітіна обірвалося чотирнадцятого вересня поблизу села Богоявленка Донецької області. В автомобіль, у якому перебував рівнянин, поцілила ракета. Після громадської панахиди у центрі Рівного героя поховали на кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
На Рівненщині судитимуть чергового колаборанта. Цього разу чоловіка, який приєднався до незаконних органів влади. ес бе у зібрала докази щодо злочинної діяльності начальника відділу культури, молоді та спорту адміністрації Старобільського району ел ен ер. За даними слідства, у березні дві тисячі двадцять другого року він з власної ініціативи почав співпрацювати з ворогом заради отримання підвищення. Наразі до суду скеровано обвинувальний акт стосовно колаборанта за добровільне зайняття посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованих територіях, у тому числі в окупаційній адміністрації держави-агресора. Нагадаємо, за співпрацю з окупантами можна сісти за ґрати на десять років. У Рівненському районі вкотре пожежа. двадцятого вересня у селі Крилів, що на Кореччині, у приватному господарстві згоріло дві тонни соломи в тюках, покрівля та перекриття господарської будівлі. Жертв і постраждалих немає. Причина пожежі та розмір збитків встановлюються. Відсидів за убивство, відсидить і за крадіжку. Житель Сарн знову відправиться у місця позбавлення волі. тридцятишестирічний чоловік із дві тисячі восьмого року перебував на лаві підсудних за грабіж, крадіжки, незаконне поводження зі зброєю та умисне вбивство. Після умовно-дострокового звільнення він вирішив повернутися до злочинної діяльності. Так, дев'ятнадцятого лютого цього року у нічну пору розбив бокове скло буса і викрав з нього п'ять велосипедів та акумуляторну батарею. Таким чином завдав сорокасемирічному власнику майна збитків майже на шістнадцять тисяч гривень. Усе викрадене зловмисник продав, а кошти витратив. Днями винесено вирок – три роки позбавлення волі, а також ще один місяць суд додав як невідбуту частину покарання. двадцять першого вересня – Міжнародний день миру. Цьогоріч Україна його зустрічає у стані війни з російським агресором. Дата встановлена Генасамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році і має відзначатися як День глобального припинення вогню і відмови від насильства. Всім державам і народам пропонується дотримуватися режиму припинення воєнних дій протягом цього дня. Проте, як відомо, є країна, яка вже давно нехтує усі закони, через те у День миру українські жінки і діти ховаються у підвалах від рашистських ракет та снарядів. Однак наші захисники йдуть в бій, аби вже наступний День миру українці зустрічали із усмішками на обличчях та у вільній, незалежній державі. Справжнього дня миру залишається побажати всім українцям. Стежте за нашим ефіром та онлайн-ресурсами. Будьте пильними, черпайте інформацію лише з перевірених джерел. На все добре.